Протягом декількох днів до поліції надходили повідомлення про підпали трьох поштових відділень у Солом'янському та Дарницькому районах столиці. За результатами розшукових заходів поліцейські встановили, що до вчинення злочинів причетний 16-річний уродженець Житомирської області, студент столичного технікуму. Пропозицію про підробіток порушник отримав під час спілкування із анонімним Telegram-каналом. Кожне завдання виконавець знімав на відео і надсилав куратору ворожих спецслужб як доказ. Втім, цих грошей молодик так і не отримав.
Я зламав вікно на Укрпошті і залив туди бензин. Я це все знімав на камеру, коли підпалив. Я знімав на камеру, тому що щоб скинути аноніму, щоб це був відеодоказ, що він мені скинув гроші за це.
Тобто вас цікавили виключно гроші?
Так.
Ви їх отримали?
Ні.
Чи розумієте ви, що ви співпрацювали з ворожими спецслужбами?
Ні, не розумів.
За результатами невідкладних обшуків слідчі вилучили речові докази, що вказують на його причетність до вчинення злочину. Правоохоронці затримали неповнолітнього палія у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та оголосили йому про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Наразі вирішується питання щодо взяття його під варту. За скоєне молодику загрожує до 10 років позбавлення волі.